No Нетребко! No Нетребко! No Нетребко! No Нетребко!
4 травня на міжнародному травневому фестивалі у Wiesbaden показали оперу «Турандот» Джакомо Пуччіні. На сцену Гессенського державного театру Wiesbaden знову вийшла російська оперна зірка Ганна Нетребко, яка виконала партію Турандот. Причому цього разу вона співала зі своїм чоловіком Юсіфом Ейвазовим в образі принца Калафа. Проте сценічне царювання зоряній парі неабияк зіпсували протести за стінами театру.
Требко! No!
Вигуком «Ганьба» затаврували російську оперну співачку Ганну Нетребко учасники чергової протестної акції українці, які спеціально зібралися з різних куточків Німеччини і зажадали від адміністрації театру, організаторів фестивалю, а головно від німецької влади, заборонити виступи Ганни Нетребко, уродженки українського міста Дніпро, яка не засудила агресію Росії проти України, яка стала довіреною особою Путіна на його виборах, яка відвідувала з концертами квазіреспубліки ДНР і ЛНР та інші окуповані пропутинцями території України. Крім того, ця артистка неодноразово отримувала нагороди з рук Путіна, фотографувалася з ним та іншими російськими терористами. Інтернет таки рясніє такими фото. Незважаючи на всі акції протесту, що прокотилися влітку 2023 року по всій Німеччині, у яких взяло участь кілька тисяч українців, у вересні того ж року все одно відбулася низка концертів співачки на відомих оперних сценах, у тому числі у Берліні та Баден-Бадені. На жаль, організатори Вісбаденського оперного фестивалю 2024 року не прийняли до уваги погано пахнучу репутацію Нетребко, посібниці російських військових злочинців і терористів, і знову запросили її. Це викликало шквал протестів серед українців та німців, які підтримують український опір.
Я відповім питання на питання, а як я можу не приймати? Я хто? Українець чи не українець? Українець. І тому, звичайно, що я маю повинен, зобов'язаний і ще й другим кажу, що ми повинні приймати участь у цих мітингах постійно. Я був того року, я цього року буду, був і наступний рік прийду. Але буду ще казати і іншим, щоб прийшли.
Як вам ці гасла, які сьогодні пролунали на цьому?
На мою думку, досить м'які. Вони би мали бути трошки твердіші і звучати голосніше.
Я дізнався про цей мітинг перш за все з соцмереж. Ось я не дуже був знайомий з діяльністю цієї співачки. Ну і це, ну, я вважаю, це нормально, бо кожна людина має про неї як мінімум це просто забувати, максимум її просто викреслювати зі свого життя і, ну, просто це вже не артист. Ось. І тому, звичайно, я прийшов сьогодні сюди, щоб підтримати, бо тут Піднімалися питання не тільки цієї особи, і важко її назвати людиною. Ось піднімалися дуже важливі питання стосовно тих людей іскусства, мистецтва, перепрошую, котрі загинули за боротьбу нашої країни. Це дуже важливо. Ось. І, власно кажучи, в принципі, вся увага має більше належати навіть цим людям.
У нас є дуже багато таких діячів культури, які вони, якби вони, ну, запроданці московські, блядь, які народилися в Україні, повинні бути українцями, а насправді вони російські гади, блін.
У протестній акції проти виступу російської оперної діви Нетребко в Німеччині взяла участь популярна німецька співачка, волонтер Марлен Маас. Емоційне напруження її пісень, полум'яні тексти, ініціативи щодо підтримки українців знаходять широкий відгук серед наших співвітчизників. Її слухають люди різного віку.
Вічна, душа вічна. Ich will, dass ihr meinen Namen singt, was ich euch ließ, im Himmel erklingt. Voll Verlangen geh ich von der Welt. Erinnerungen an Liebe sind alles, was zählt. Ich bin hier, wo ich lebte und liebte, wo kein Haar.
Jag måste försvara oss nu, want anders is het te laat. До бою крилаті Таурус, Фенотуша te refran. Que viva Ucrania, los toros te liberan.
Вона вважає, що це абсолютно нормально і повинен обов'язок бути кожного підтримувати Україну в боротьбі за її незалежність і за її волю. Звичайно, хотілося б, щоб більше людей приймало участь, щоб далі люди залишались небайдужі, не забували про те, що ця боротьба, вона надалі важлива. Хоча ми дуже багато досягли, і я вважаю, що те, що ми вже зробили, це говорить за себе. Цей виступ сьогодні буде останнім, і це наша мета. І все ж ми хотіли сказати, що ми не вважаємо це добрим, що німецький театр, такий відомий, як Вісбаденський, сьогодні допустив цей виступ пропутінської співачки Анни Нетребко. Це не повинно ставатися. Концерти мають відмінятися, і ця людина не має права виступати на європейських сценах, допоки вона не Висловила своєї чіткої позиції, а вона цього не зробила і швидше цього не зробить.
Примітно, що, наприклад, у Швейцарії, де було заплановано концерти Нетребка всередині червня, їй вже вказали на двері. Гастролі зрадниці батьківщини у Швейцарії заборонено. Сподіватимося, що і в Німеччині вона виступила востаннє. Протест проти Нетребка, довіреної особи військового злочинця Путіна, на якого давно чекають ордер на арешт і тюремні нари, набирає обертів по всій Європі.